Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я хочу поговорити про український бренд одягу «Бібліотека». Я вперше дізналась про цей бренд у дві тисячі двадцять третьому році, коли почала цікавитися красивим одягом та стилем. Я коли відкрила їх інстаграм і побачила їх товари, їхню естетику, то я для себе відокремила, що для мене це, напевно, найулюбленіший український бренд саме естетично. Я б хотіла купити у них усе. Я з дві тисячі двадцять третього року слідкувала за кожною колекцією бренду і дуже хотіла собі щось купити, але не купувала саме через високі ціни, і тоді я не могла собі дозволити купити нову колекцію. Я була шокована, тому що другого червня я дізналася погану новину, що власниця та дизайнерка бренду пішла із життя після тривалої боротьби з онкологією. Я щиро співчуваю друзям, родині, колегам Ніки, це жахлива втрата. Потім я послухала подкаст з Нікою, і я була вражена, наскільки вона талановита, і я закохалася в бренд «Бібліотека» ще більше, і я зрозуміла, що зараз я хочу нарешті, нарешті, немає більше потреби чекати і відкладати покупку, я хочу щось купити в бібліотеки, і тому я пішла в шоурум. Виявляється, він зовсім недалеко від мене, я навіть в метро не заходила, і я купила ідеальну річ, і я вам обов'язково покажу, але спершу поговоримо про історію бренду. Матеріал я взяла із подкасту «Нелегка промисловість», я залишу посилання на нього в описі до відео, я рекомендую вам його послухати повністю. Бренд був заснований у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але отримав своє визнання після початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Ніка розповіла, що бестселером бренду стали сатинові шорти, і саме вони підняли продажі, вони продаються досі щодня. Я теж дивилась на ці сатинові шорти, вони мені подобаються, я їх собі дуже хочу. Але зараз я хочу собі більше їх сатинову рожеву спідницю, тому що вона вау виглядає. Бібліотеки, власне виробництво, і з цим пов'язана цікава історія, я вам зараз ставлю аудіо.
Прикольна історія. А, я відшивалася на аутсорсі до початку війни, тобто вже в нас от два роки своє виробництво. Але до цього його не було, і це навіть було комфортно, бо я не несла відповідальність за ось весь брак. У нас, ну, я просто робила контроль якості, коли приймала продукцію з інших цехів. І, ну, в мене були класні підрядчики, ми вже як сім'я, і мене це теж влаштовувало, я могла і далі так продовжити працювати. Але е, мої, моя родина з Енергодару, і я з Енергодару, і коли Постало питання, як мені вивести батьків, ну, маму. Вона не хотіла, ну, очевидно, там все її життя, дім, там все, робота. І я придумала таку схему, що я зроблю виробництво, потім пожаліюсь мамі, що я не справляюсь. І, будь ласка, мама, приїдь, мене спаси, бо, ну, бізнес рушиться, ти, ну, ти дуже мені потрібна. Ну, я, коротше, це зробила. Це було в серпні, ну, да, десь серпень. В серпні я за місяць будую цех, наймаю кравчинь, конструктора, закройщика, всю команду. А, вийшло супер, у нас дуже гарний, дуже просторий цех. Вона приїжджає, я її всьому навчаю. І от вона вже два роки живе в Києві.
Вона, по суті, директор виробництва твого, так?
Да, так, так, так.
До речі, я не хвилююсь за майбутнє бібліотеки, тому що Ніка створила сімейний бізнес, вона залучила до роботи свою маму, свого тата, найкращу подругу як сі і о і інших людей, яким вона довіряє, тому я впевнена, що вони будуть піклуватися про її бізнес і зроблять бібліотеку ще кращою. Дизайнером всіх колекцій одягу була сама Ніка, і я в шоці від її робіт та відчуття стилю. Вона поділилася, як саме відбувається процес створення дизайну речей, і це, це так цікаво було слухати, тому я включаю вам.
А хто займається дизайном? Тобто ти є і засновницею, і дизайнером бренду?
Так, так. Все я. <laughs> Мені це подобається, але, ну, теж не завжди є натхнення. От зараз вересень, всі випустили нові колекції, я ще навіть не починала, бо в мене немає на це ресурсу.
Ну, тому що ти не працюєш в цій системі оптових продажів, тому тобі це не настільки...
Так, так. Да. Е, я поки морожусь від цього, що є там, типу, календар колекцій.
Угу, угу.
Я це, про це знаю, але я не можу себе заставити. Ну, якщо, блін, я не можу зараз думати над е, о, зимою. Ну, просто не хочу.
Угу.
Я себе не хочу якось насилувати і заставляти що ти, щось робити, те, що я не хочу.
А скільки колекцій взагалі ти робиш на рік? Ти бренд?
М-м, теж фрістайл, от скільки захочеться, стільки ми <laughs> робимо.
Тобто ти щось систематизувала, але не все.
Е, так, е, не все встигаю систематизувати.
Як я...
Е, з часом, напевно, ми вийдемо на якийсь більш... Але я не уявляю, як це зробити. Типу, якщо в мене, ну, нема натхнення, то як це я маю, маю робити? Я, я не розумію. Може, з роками це якось до мене прийде, поки Поки я навіть себе не корю за те, що от на зараз в мене не готова колекція.
Угу.
Мені окей.
А клієнтам?
Е, ну, не знаю, як їм. <laughs>
Ну, не пишуть, коли буде щось нове.
Пишуть, але не те, щоб вони давили.
Угу.
Просто питають, типу, бо їм цікаво. Я краще потім, коли з'явиться натхнення, то я зроблю, типу, пушечку, і воно буде, ну, реально качественно.
Угу.
Краще я почекаю трохи. Як видумуються колекції? Це зазвичай за одну ніч робиться. Типу, да, в тебе просто приходить натхнення, і ти один, там, не знаю, день, вечір або ніч, просто все, типу, що тобі в голові з'являється, записуєш, замальовуєш, там, які, в яких це буде кольорах.
Ідея. Угу.
Ну, в мене так завжди. Типу, всі колекції придумую просто за один день. Це не те, що там ти думаєш над цим місяць, там виношуєш щось. Ну, в мене не так. В мене конкретні образи. Я знаю, що буде там актуально в наступному сезоні. Не знаю, звідки, просто знаю, які кольори будуть актуальні, а, який там крій, посадка.
Угу.
Але потрібно от зловити це натхнення.
Бібліотека – це казковий світ, який створила Ніка, і вона будувала прям кожний кусочок цього світу.
Ну, весь Інстаграм, все, що стосується Інстаграму, я сама веду там і сторі, і нові колекції, коли в нас виходять, і просто контент, і переписки. В мене є помічниця, вона більш за замовлення, вона їх структурує. Але вже п'ятий рік я відповідаю клієнтам.
Ти представляєш все, що це ти, чи по-різному?
Ні, ні, я просто веду переписку, навіть не так, як, знаєш, немов це магазин, а просто немов ми спілкуємось.
Угу. Як подруги.
Да.
Угу.
Бо коли тобі ці автоматні відповіді приходять з інших брендів, мені це не дуже, здається, ок. Ну, це їх моделі бізнесу, це все має шанс бути, а мені хочеться більш якогось інтимного контакту з клієнтом.
Ніка відповіла на цікаве питання, хто взагалі типовий клієнт бібліотеки, для кого створюються всі ці речі.
А хто взагалі клієнтка бібліотеки? Ти можеш її описати, така середньостатистична?
Ну, так, це жінка, дівчина, котра робить себе сама, без якихось інвестицій, без там батьків, без чоловіка. Вона намагається побудувати свою кар'єру поступово, довго, як в журнал, коли ти влаштовуєшся там продюсером. Ти можеш із цієї позиції вирости за п'ять років в головного редактора.
Угу.
І так в різних сферах, що це жінки, котрі такі кар'єристки.
Ну, вона ще не стала головним редактором
<laughs> Так, вона ще не стала, вона на шляху.
на шляху, і вона носить бібліотеку.
Так, коли вона стане головним редактором, вона вже буде подорожче все носити.
Угу.
<laughs> І я буду йти за руку з цією дівчиною до її головного редактора кресла. <laughs>
Клас. Я тобі бажаю <laughs> цього, щоб ти...
Да, бо це про мене, типу, це як я свою ідентичність перенош-, переношу в свій бренд.
Угу.
І я не вважаю, що я там кудись прийшла. Я ще в дорозі, а коли я чогось доб'юсь, то, можливо, там і стиль у бібліотеки зміниться, бо це е, і ціни, так.
Угу. І ціни.
Це зараз моє відображення.
Угу.
Я була в шоурумі, там дуже красивий простір, гарні примірочні, багато дзеркал, я б там жила. Я взяла декілька речей, щоб приміряти. Перше, я приміряла таку спідницю, я її придивилась ще собі онлайн. І я її приміряла, вона, звісно, на мене ідеально сіла, і я її хотіла собі купити, але все-таки обрала іншу річ, а ця спідниця залишається в моєму вішлісті, вона коштує чотири тисячі гривень, і я думаю, я її собі куплю, бо вона дуже класна. Ще я приміряла їх бестселер, це сукня із пір'ям. Я приміряла саме ніжно-рожеву, і знаєте, там така тоненька тканина, і ця сукня, вона просвічує, що мені не подобається, але я думаю, що в цій сукні, але чорного або червоного кольору, такої проблеми не буде. Оці пір'їнки на рукавах – це визначний почерк бренду. Речі дуже гарні з ними. Я ще приміряла блакитний костюм, і мені дуже сподобались штани, тому що коли я його одягнула, у мене якось ноги стали довші, і взагалі там нічого не потрібного, не підкреслювалося, все було ідеально, тому штани мені сподобалися, кофтинка теж, але ем, зараз я вам покажу, що найбільше привернуло мою увагу. Я собі купила цю червону сукню, тому що вона ідеально на мене сіла. Я вийшла із примірочної, походила по залу, там багато дзеркал, я подивилась на себе, я така вау, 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 вона неймовірно круто сидить, і хоча це не літня сукня, але е, в мене відбулася дівчача математика, я собі прорахувала, що я, типу, осінню буду носити її своїми ботинками е, цю сукню, потім в мене в грудні там буде багато свят, і вона точно знадобиться, ця червона сукня, тому, е, хоча зараз літо, але це хороша інвестиція в майбутнє. <laughs> Ось. І така сама сукня є, але без рукав, з такої самої тканини, але літня, вона також гарна, красива, але я все-таки обрала собі більш осінньо-зимовий варіант, бо, да, girl math. Ця сукня коштувала п'ять тисяч гривень, і я сподіваюся, що вона стане моїм найулюбленішим айтемом у гардеробі. У мене ще залишився пакетик, він дуже красивий, і тут така синя стрічка є, написано «Бібліотека». Відкриваю я його, да? І у мене тут є пильник для сукні, що дуже круто, і сама сукня Така от краса. Боже, тканина дуже приємна. Я її ще не одягала, але, можливо, в майбутньому я вам дам відгук на неї, коли вже її поношу, але вона дуже гарна, я прям дуже щаслива, що її купила. Вау! Для мене єдиний мінус цього бренду – це ціни, але я дуже щаслива, що нарешті моя мрія здійснилася з дві тисячі двадцять третього року, і я собі купила щось від бренду «Бібліотека». Ем, я дуже хочу, щоб все було добре в цього бренду у майбутньому і щоб справа Ніки продовжувалася. Я вам дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. Пока!